Гамарджоба, любі друзі! Хачапурі по-аджарськи, люля-кебаб чи хінкалі?
Даринко, ти перелічила усе, що з'їла тільки що?
Ем, ні, звичайно, я просто вивчаю грузинську кухню.
Тоді нах вам діс.
Що?
З м'ясом, сиром, шпинатом. Так говоримо про хінкалі.
Якщо ви обожнюєте м'ясо, тоді рекомендую люля-кебаб.
На вигляд у формі човника. А всередині ну дуже багато сиру. Готуємо хачапурі по-аджарськи.
Полюбляєте хінкалі, а як щодо солодких?
І наостанок розкажемо все про рулетики бадріджані. Тож, яка страва була першою?
Ну, на це питання ти вже зможеш отримати відповідь цього тижня у суботу о дванадцятій двадцять на телеканалі «Правда тут Львів», також на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри».
Не прогавте!